Готовий стоматологічний бізнес в Одесі. Заходь і працюй. Якщо ви шукаєте прибуткову інвестицію або ідеальне місце для власної клініки, цей варіант створений для вас. Клініка розташована в сучасному ЖК «Золота Ера», престижному районі з високим трафіком. Фасадний вхід, зручний доступ, постійний потік клієнтів – усе для успішного бізнесу. Що всередині? Приміщення повністю готове до роботи. Вам не потрібно вкладати гроші в ремонт чи обладнання. Два сучасних стоматологічних кабінети, стильний інтер'єр та зручний простір. Зона очікування зі стійкою реєстрації. Ваші пацієнти почуватимуться комфортно. Рентген-кабінет з копіювальною машиною, все необхідне на місці. Приміщення для стерилізації відповідає медичним стандартам. Кімната для відпочинку з кухнею, комфорт для вашого персоналу. Два санузли окремо для клієнтів та співробітників. Обладнання преміум класу – це ваша конкурентна перевага. Дві стоматологічні установки «Дипломат 2016» з моніторами, комфортні та надійні, автоклав, пакувальна машина Мелаг, меблі та тумбочки «Панмед». Це не просто приміщення, це ваш готовий бізнес. Жодних додаткових витрат, усе обладнано, вода, електрика, професійна вентиляція. Вам залишилось тільки розпочати роботу. Ця клініка – готове рішення для стоматолога або інвестора. Ви можете одразу почати приймати пацієнтів або здавати приміщення в оренду та отримувати стабільний дохід. Телефонуйте зараз, щоб дізнатись більше. Такі пропозиції довго не затримуються. Не втрачайте шанс.